Перша задача, яку ми спробуємо розв'язати, буде ось такого характеру. Дослідити на збіжність геометричний ряд, тобто ряд, складений із членів геометричної прогресії зі знаменником Q та першим членом А. По-перше, ми таким чином зараз познайомимося з одним з найбільш відомих рядів, а саме геометричний ряд. Виглядає він достатньо просто. Ви вже знайомі з геометричною прогресією, і якщо елементи прогресії додати між собою, тобто перший елемент у нас А, так як прогресія геометрична, щоб отримати другий елемент, нам необхідно помножити його на знаменник прогресії. Щоб отримати наступний елемент, потрібно ще раз помножити на знаменник прогресії попередній елемент, тобто вже буде А помножити на Q в квадраті. І так далі. Плюс А помножити на Q в степені n мінус один. І саме такий ряд у нас називається геометричним. Крім того, він є прикладом ряду, збіжність якого можна встановити за означенням. Тобто спробувати знайти границю частинної суми такого ряду і подивитися, чому вона дорівнює. Я думаю, що ви пам'ятаєте зі школи, що можуть бути різні варіанти, чому дорівнює Q. Тому, відповідно, шукаючи границю, нам необхідно також розглянути декілька різних варіантів. Перший випадок – це якщо знаменник нашої прогресії по модулю буде менше за одиничку. Тоді для нього можна використати формулу про те, що сума буде дорівнювати А поділити на одиничку мінус Q. Це, нагадую, формула суми геометричної прогресії, в якої знаменник менше за один. І якщо ми спробуємо знайти границю S N при n прямує до нескінченності, нам необхідно буде знайти границю ось такого виразу Як ми бачимо, цей дріб взагалі не містить n, тобто значення такої границі якраз і буде дорівнювати а поділити на одиничку мінус q. Отже, якщо q по модулю менше за одиничку, то наш ряд, геометричний ряд, буде збіжним. Він буде поступово, з наближенням до нескінченності, збігатися до своєї суми а на одиничку мінус q. А пропоную вам самостійно спробувати перевірити, що буде відбуватися з рядом, якщо q по модулю буде більше за одиничку. Згадайте, будь ласка, формулу суми геометричної прогресії, якщо знаменник більше за один, спробуйте знайти границю такої суми. І крім того, поміркуйте, що буде, якщо q дорівнює один. Розпишіть, які будуть члени такого ряду і що будемо з ним робити. Проте, не завжди буває ось так, просто дослідити ряд на збіжність, написати суму, написати границю і знайти границю, і побачити дуже швидко, що ця границя дійсно буде існувати. Проте, математики винайшли декілька важливих властивостей, які будуть завжди виконуватися для збіжних рядів. Знаючи ці властивості, нам буде потім легше на наступному кроці перевіряти більш складні випадки, чи збіжний ряд, чи розбіжний. Тому зараз спочатку зупинимося на перегляді цих властивостей. Отже, якщо ряд все-таки збіжний, як, наприклад, ось цей ряд, про який ми тільки що говорили, за умови, якщо q по модулю менше за одиничку, то для такого ряду буде виконуватися перелік властивостей. Властивість перша полягає ось в чому. Якщо ряд у один плюс у два плюс у три плюс і так далі у n плюс і так далі збіжний і має суму S, тобто ми знаємо, чому дорівнює його сума, то ряд альфа У один плюс альфа У два плюс і так далі, плюс альфа У Н, де альфа – це якась константа. Як ви думаєте, який цей ряд буде? Так, він також буде збіжним і буде мати суму. Так, то ряд є збіжним і має суму альфа С. Саме тому я і кажу, що спочатку перед розбором більш складних рядів і дослідженням їх на збіжність потрібно знати властивості. Дуже проста історія. Якщо ви знаєте, наприклад, про геометричний ряд, те, що він збіжний, якщо Q по модулю менше за одиничку, і якщо вам потрапляється приклад такого самого ряду, але в якому всі елементи помножені на якусь константу альфа, ви можете без жодної перевірки казати, що за властивістю збіжних рядів другий ряд також буде збіжним. Причому навіть знаєте, що сума буде в альфу разів більша, ніж сума початкового ряду. Трішки пізніше ми подивимося декілька прикладів різних рядів, які вважаються еталонними, тобто про які відомо, чи вони збіжні, чи розбіжні і за яких умов. Друга властивість нам говорить ось про таке. Якщо ряди У один плюс У два плюс і так далі, У Н плюс і так далі, та В один плюс В два плюс і так далі, В Н плюс і так далі збіжні, тобто маємо два різних ряди, але про кожного з них знаємо, що він збіжний. Отже, якщо два ряди збіжні і мають суми S один та S два, то і ряд, який складається з їхніх сум, тобто просто по члену додаємо елементи У перше плюс В перше, плюс У друге плюс В друге, плюс У Н плюс В Н, плюс і так далі, також буде збіжним.
І має суму, як я думаю, ви вже здогадалися, ес один плюс ес два. Ось така друга властивість. Тобто, якщо ви маєте два ряди, про кожного з них знаєте, що вони збіжні, і е, бачите перед собою приклад з суми цих рядів, ряд суми також буде збіжним. Третя властивість якраз стосується залишку ряду. Якщо деякий ряд збігається, то збігається і його залишок. І навпаки, якщо збігається залишок, то збігається і ряд. Тобто, коли ви, вам складно довести, що збігаються всі елементи, вся нескінченна кількість, можливо, складно знайти ось таку границю, але не складно переконатися в тому, що деякі n елементів збігаються. Значить, буде збігатися і залишок ряду. Навпаки, якщо ви працюєте з залишком, нагадую, залишок – це в нас ряд, який утворюється, якщо ми відкинемо n елементів. Так ось, якщо збігається залишок, то буде збігатися і весь ряд. Ось такою властивістю теж можна користуватися. І четверта властивість, яка нам відкриває перелік різноманітних умов збіжності ряду, говорить нам про те, що для того, щоб ряд збігався, необхідно і достатньо, щоб при n прямує до нескінченності залишок ряду прямував до нуля. Тобто границя залишку, а до речі, така залишок часто позначається як ер ен, я зараз додам на попередній слайд, дорівнює нулю.
Отже, якщо ви можете довести, що границя залишку дорівнює нулю, можна тим самим довести, що ряд збігається. Так, позначимо наш залишок за R N. І в цій частині відео ми подивилися ось такі моменти. По-перше, глянули ще одну задачу. Тут вам залишається два пункти на самостійне дослідження, але якщо в геометричній прогресії, тобто в геометричному ряді, знаменник по модулю менше за одиничку, то такий ряд збіжний. Можемо написати це як висновок, отже, ряд збіжний у цьому випадку. Це можете вже собі запам'ятовувати на довгий час, це буде ваш еталон для порівняння. От, наприклад, якщо вам трапиться щось схоже на такий ряд, ви зможете використовувати його для доведення збіжності. Крім того, ми подивилися чотири властивості збіжних рядів. Про те, що можна домножати весь ряд на деяке число, і він все одно буде збіжним, а сума просто збільшиться в альфа разів, якщо альфа – це і є це число. Про те, що можна шукати суму двох рядів, і якщо обидва збіжні, то сума також буде збіжною. Про те, що можна робити висновок про збіжність по залишку ряда. Якщо ряд збіжний, то і залишок збіжний, і навпаки. І про те, про необхідну і достатню умову збіжності, яка нам говорить про те, що необхідно, аби залишок ряду прямував до нуля. В наступному відео будемо вже дивитися більш конкретні приклади рядів і, відповідно, ознаки їхньої збіжності.